Ще я вам не показувала Scented Whisper, свою першорічку. Красуня. Вона досить рідка, принаймні в нашій Україні. Це давня колекція, я зараз не пам'ятаю, кінець 90-х років, але в Україні вона не поширена. Придбала я її у Ельвіри Шальвірової. Ну, вона дорожча була, ніж інші. Завжди те, що рідкісне, те, що не поширене, дорожче коштує, це нормально. Дуже приємна троянда, дуже мені подобається. Знаєте, така грушева, да? От такий колір грушки, колір меду, тепла кольорова гамма. Що стосується окремого життя однієї квіточки, вона може бути, ну, 3, мабуть, деньочки, 4. Але подивіться, яка вона рясна. І це першорічка. Заявлено, що це безперервного квітування троянда, тож буду спостерігати і вам розповідати. Scented Whisper. Scented Whisper. Напіврозпуск. Приємна тепла кольорова гамма. І дуже рясна. Також вона має аромат. Відчувається він, от я зараз присіла до неї, я його відчуваю, цей аромат. Красунька. Посаджена вона біля гірлянди Амур, яка вже відквітує, вже скоро все їй буде. Будемо чекати наступну хвилю. А поряд з нею Еден Романтика. Ну, що стосується Еден Романтики, не зрозуміла я своє відношення до неї, не начебто і щось таке є цікаве, незвичайне, але ровне відношення. Нема такого захвату. Цікаво, як вам. Така вона, знаєте, на дотик дерев'яні пелюсточки досить міцненькі. Ну, тому і квіточку. Ця квіточка одна і друга пережили всі невзгоди. І 30 починали квітувати, 30 спеки було. Тоді був тиждень дощів безперервних. Ну, стоїть, досі стоїть. Можливо, це когось підкупить, так? Цієї якості. Це дуже важливо, коли троянда так довго тримає квітку. Але особисто моє враження, ну, ровно, відношусь ровно. Посаджена вона у ніжок гірлянди Амура. Нехай буде. Можливо, я своє відношення до неї зміню. Це як не крути, а першорічка. І зарано робити якісь висновки. І мій погляд завжди привертає увагу Scented Whisper. Ну, просто не можу надивитись на неї. Ну, красунька. Красунька.
А вам подобається Scented Whisper? Може, в кого є, поділіться своїми враженнями.